Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю.
Малята.
А скажіть, на чому можна подорожувати? Так, на автобусі.
Ось ми й приїхали до лісу. У лісі вже настала весна. Яскраво світить сонечко, зеленіє трава, з'являються квіти, співають птахи. Повітря прозоре й чисте. Погляньте, як тут гарно. Малята, послухайте, будь ласка, казку. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати, знайти собі нових друзів. Ішов він ішов та побачив якихось незнайомих тварин. Хто ви? Запитав їжачок. Їжачки? Ні, ми не їжачки, відповіли тваринки. Подивись, у вас їжачків укривають спинку голочки, а ми вкриті пір'ям повністю. Тож ми не схожі на тебе. Напевне, ви білочки? Запитав їжачок. Ні, ми не білочки. У білочки шубка та пухнастий хвіст, а в нас хутра немає, і хвостик з пір'я. Та ще в нас є крила. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки в нас з кігтями, ними ми розгрібаємо землю і листячко. Так ми шукаємо черв'ячків, насіння, комашок, гризунів. Це наша їжа. Ми мешкаємо в гніздах, що мостимо на деревах, кущах. Ми вміємо гарно співати, стрекотіти, свистіти. Ну що, здогадалися, як ми називаємось? Так, це птахи. Їжачок і птахи потоваришували і вирішили разом жити в лісі та одне одному допомагати. Ці птахи називаються перелітні. Це шпак, ластівка, лелека. Вони до нас навесні повертаються з теплих країв. Першим прилітає до нас шпак. Це великий птах, у нього великий та товстий дзьоб. Він ходить по ріллі і поїдає жуків, черв'яків. Своє гніздо шпак робить із тонких прутиків та соломи на самій верхівці дерева.
Малята, подивіться, що це я знайшла? Так, це пір'їнка. А яка вона? Вона пухнаста, гладенька, а ще легенька.
Дітки, давайте пограємо з пір'їнкою. Я зараз на неї буду дмухати, а ви будете дивитись і казати, куди ж вона полетіла.
Полетіла вгору, а впала на стіл вниз. А тепер ви спробуйте. Ой, послухайте, дітки, хтось плаче. Хто ж це може бути? Та це ж пташечка. Мабуть, вона захворіла або її хтось образив. Давайте запитаємо у неї, пташечка, що трапилося? Вона каже, що якісь неслухняні діти зруйнували її будиночок. Де ж вона тепер буде жити? Не плач, пташечко, наші дітки хороші. Вони допоможуть побудувати тобі новий будиночок.
Діти, ви запам'ятали, де живуть птахи? У гніздах та шпаківнях. Де зазвичай вішають будиночок шпаківню для пташки? На дереві. Правильно.
Давайте зробимо аплікацію, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок.
В нас є дерево, воно коричневого кольору. На нього ми розмістимо шпаківню для пташок. Шпаківня буде з синього квадрата та жовтого трикутника. Та ще у шпаківні має бути віконце, куди залітають пташечки. Це буде кружечок білого кольору. Тепер у кожної пташки є свій будиночок. Ми допомогли нашим пернатим друзям. Попросіть батьків зробити разом із вами шпаківню і повісити на дерево поряд із вашим будинком.
Ходімо зі мною, малята, я покажу вам, де живуть пташечки, коли прилітають до дитячого садочку. Ось, подивіться, малята, який будиночок на дереві. Тут пташечки живуть зі своїми пташенятами. А тут, малята, розташовані годівнички. Коли прийдете до дитячого садочку, ми разом з вами будемо виходити на прогулянку та годувати пташечок, які прилітають до годівнички. А зараз давайте погодуємо пташечку, яка прилетіла. Ось, будь ласка, пташечка.
Їж зернятка. Пташечка каже дякую.
Малята, на цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до нових зустрічей. До побачення!